З початку року на Кіровоградщині сталося 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали неповнолітні. Аби аварій було менше, даївці взялися вчити школярів правилам дорожнього руху, а заодно й водіїв. Акцію проводять по всій території області. На одній з таких побувала Інна Примак.
Акцію даївці почали о 7:30 ранку. Школярі саме поспішають на навчання. Правил дорожнього руху дотримуються одиниці.
Перше за все я дивлюся, чи немає машини, чи вона зупинилася, а потім переходжу дорогу через свободну дорогу. Мама в школі навчала, і в дитсадку.
Більшість учнів, аби встигнути на уроки, не зважають на правила. Перебігають дорогу, де заманеться.
Дотримуєтесь якихось правил чи ні?
Нет, зачем? Просто перешел дорогу. Я аккуратно перехожу дорогу.
Мы смотрим.
Порушують правила дорожнього руху і батьки, які везуть або ведуть дітей на навчання. Школярів висаджують з машини просто посеред дороги або ж перебігають у невстановленому місці. Таких порушників даївці зупиняють, пояснюють елементарні правила поводження на дорозі та небезпеку, що чекає через їх нехтування.
З початку нинішнього року на шляхах Кіровоградщини вже сталося 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали діти до 18 років. На жаль, одна дитина загинула, а 8 були травмовані.
Порушників не штрафують. Зі школярами лише проводять бесіди. Обережно їздити просили і водіїв, проте ті запевняють, біля шкіл та садочків вони максимально уважні.
Какая бы ни была ситуация, я же не буду давить детей, я все равно пропущу. Ну, приходилось, конечно, иногда и кричать, ну, если дети <laughs> не понимают. Пускай я лучше на него покричу, он выживет, чем я его собью, и, ну, будут плохие последствия.
Останавливаюсь и уступаю дорогу детям. Ну, все, в принципе, это несложно.
Не ругайтесь?
Нет, конечно. Я же тоже был ребенок когда-то.
Цю акцію даївці проводитимуть по всій території Кіровоградщини. Триватиме робота зі школярами щонайменше 2 тижні. Інна Примак, Микола Головко. День за днем.